Прокоментуйте гру п'ять один, здається, легка перемога, хоча до шістдесятої хвилини я б так не сказав.
Е, Ну, дійсно, так і є. Воно все, все було видно до шістдесятої хвилини. Е, така, ну, відносно десь, е, ну, відносно рівна гра була, будемо говорити, як є. Е, десь ми створили більше моментів, але не реалізували їх, відповідно, е, отримали ці проблеми, що шістдесята хвилина був рахунок один один. Тому це десь закономірно. Але потім трішки ще додали, реалізували свої моменти непогані. Видно було, що команда трішки, можливо, і фізично краще виглядала. І, в принципі, так само за рахунок індивідуальних дій. Ми бачили сьогодні знову ж таки феєрію нашого Тараса Гром'яка, ну, шикарний удар з штрафного.
Як на мене, переломний момент в всякому матчі, в цьому матчі.
Так, так, це сто відсотків переломний момент. Ну, Тарас взагалі являється лідером нашої команди, і якраз в такі важкі десь ситуації, в таких моментах, коли треба на себе взяти ініціативу і допомогти команді, якраз Тарас дуже себе яскраво проявляє.
Чимось вразила вас сьогодні команда Поділля, яка, в принципі, відкрилася і потім отримала багато.
Ну, якщо дивитися по рахунку, ну, вже один один був рахунок, в принципі, я розумію, тренерів команди Поділля потрібно було забивати ще для того, щоб продовжувати боротьбу. І десь, можливо, команда ну, більше відкрилася, а ми цим скористалися.
Відверто кажучи, кого очікували в фіналі? Борщів чи Медобора? Хоча ми вже знаємо, що таке Борщів попав в фінал.
Якщо чесно, я не думав про це, тому що, ну, ми будемо налаштовуватись на, на будь-якого суперника і будемо намагатися е, зробити все для перемоги.
А те, що команда Борщів буде грати фактично на своєму домашньому стадіоні в фіналі, а не на нейтральному полі, це якось відіб'ється на вашій команді і налаштуванні на фінал.
Я не думаю, що воно якось відіб'ється на нашій команді. Ну, сподіваюся, що не буде такого. Хоча десь якась перевага домашнього поля.
Фактор власного поля, так.
Я переконаний, що і вболівальники прийдуть підтримати команду Борщів. Ну, буде нелегко, це сто відсотків. Але зазвичай нам ніколи легко не буває.
Хоча ви вже таких матчів багато провели, тому я думаю, що черговий фінал, хоча він завжди особливий.
Так, він завжди особливий і там ціна помилки дуже висока. Тому будемо налаштовуватись, намагатися підійти, якісно підготуватися до цього фіналу і вийти, продемонструвати хорошу гру і здобути перемогу.
Дякую, Богдан. п'ять один, велика поразка. Що сталося десь після шістдесятої хвилини, коли більш-менш гра була рівна, і до того команда посипалася?
Ну, звичайно, що це, це травми наших футболістів, ключових, це Івана Білика та нашого нападаючого
Балісько.
Баліцького Андрія, звичайно, що ну, вплинуло на результат матчу. Хлопці терпіли, старалися, а після шістдесятої ну, равноці- равноцінних замін, на жаль, не вдалося провести. І видно, що було, що ми не підсилилися тими замінами, хоча ми хотіли, ми, було рахунок один один, і ми намагалися, там, створювали півмоменти, щось пробували, але, на жаль, ну, сьогодні Агрон показав, що на голову сильніший.
Ви сьогодні таки намагалися показувати класний футбол, не закритися в обороні, бо це дуже сильна команда, а таки створювати дещо виходило.
Ні, ми грали на результат, ми хотіли перемогти, ми їхали тільки на, на перемогу, тому що ми хотіли в четвер грати в фіналі. На жаль, ну, сьогодні показало, що Агрон сильніший. На жаль, ми, ми сьогодні поступилися по... Рахую, останніх півгодини ми провалили.
Тепер ви сконцентруєтеся виключно на чемпіонаті, де хочете теж, я думаю, перемогти перші місце.
Ні, ну стоїть задача всередині команди, це навіть не від керівництва, що перше місце, і ми будемо до цього в кожному матчі прикладати максимум зусиль.